Друзі, для вашої уваги легендарна диня I N X десять дев'яносто сім, яка вже дуже добре зарекомендувала себе на території України. І що можна сказати про цю диню? Поєднання врожайності та високої якості. Ранній гібрид з високим виходом товарної продукції. Це реально так. Високопродуктивний – три-чотири плоди на рослині вагою три-три з половиною кілограми. Типовий жовто-помаранчевий зовнішній колір плодів. Красива рівномірна сітка. Невелика насіннева камера, привабливий світло-кремовий м'якуш. Призначений для вирощування в невисоких плівкових тунелях та відкритому ґрунті. Стійка до хвороб. І вона реально, реально солодка. Це сама солодка диня із типу ананас. Звертайтесь, насіння є і готове до вирощування в цьому сезоні.